Економічний факультет – один із провідних факультетів Бердянського державного педагогічного університету. Він започаткував свій шлях у серпні дві тисячі третього року, але свою історію факультет веде з кафедри політичної економії, яка була загальноінститутською. Завідуючим кафедрою був кандидат економічних наук професор Дергаль Анатолій Васильович. У теперішній час факультет очолює кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки підприємства Юхно Юрій Михайлович, заступники декана з навчальної роботи старший викладач Макарова Ірина Антонівна та з виховної роботи старший викладач Ліпанова Олена Анатоліївна, секретар факультету Мрига Анна Олегівна. Метою діяльності факультету є підготовка висококваліфікованих фахівців європейської орієнтації та здійснення процесів підготовки студентів конкурентноспроможних, адаптованих до ринкових трансформацій за наступними освітніми напрямами: педагогічна освіта та економіка і підприємництво, освітньо-кваліфікаційними рівнями, економіка підприємства, професійна освіта, економіка підприємств, маркетинг і менеджмент. Всі спеціальності економічного факультету мають четвертий рівень акредитації. Підготовка бакалаврів, спеціалістів та магістрів ведеться за денною і заочною формами навчання. Факультет має двадцять п'ять відсотків бюджетного фінансування, що є вкрай важливою в мотивації студентів. Економіка в промисловості, бізнесі, міжнародних зв'язках є головним рушійним джерелом у розбудові економіки держави. У зв'язку з цим зазначені спеціальності є провідними в народному господарстві на мікро- і макрорівнях та в закладах освіти. Випускники економічного факультету, які отримують диплом бакалавра з економіки підприємств, зможуть виконувати наступні виробничі функції: працювати економістами, керівниками служб маркетингу, головними бухгалтерами підприємств, установ, організацій, керівниками планових підрозділів, менеджерами тощо. Випускники факультету, які вчилися зі спеціальності професійна освіта, економіка підприємств, маркетинг і менеджмент, отримують диплом спеціаліста з кваліфікацією спеціаліст, інженер-економіст, викладач дисциплін економічного напряму, можуть працювати викладачами вищих навчальних закладів освіти першого, другого рівнів акредитації, методистами загальноосвітніх шкіл. З дві тисячі дев'ятого року на факультеті ведеться підготовка магістрів за спеціальністю професійна освіта, економіка підприємств, маркетинг і менеджмент з отриманням кваліфікації економіст-педагог-менеджер.
Факультет забезпечений необхідною матеріально-технічною базою, що створює всі умови для здійснення повноцінного навчального процесу на належному рівні. У розпорядженні студентів сучасні комп'ютерні кабінети, комп'ютерний методичний кабінет економічних дисциплін, який підключений до мережі інтернет. У дві тисячі восьмому році створено лабораторію комп'ютерної діагностики знань і вмінь студентів, а також на економічному факультеті створені необхідні умови для можливостей фізичного та духовного розвитку студентів. Існує самостійна громадська діяльність студентів, студентське самоврядування. Студенти факультету активно займаються науково-дослідницькою роботою у проблемних групах та наукових групах, беруть участь у студентських науково-практичних конференціях та олімпіадах. Тематика студентських дипломних та магістерських проєктів максимально наближена до практичної діяльності і погоджується з підприємствами та організаціями, на яких студенти проходять виробничу, педагогічну та преддипломну практику, а після отримання диплому і працевлаштовуються. Факультет включає чотири кафедри – економіки підприємства, менеджменту та правового забезпечення господарської діяльності, екології та природознавства, професійної педагогіки та методики професійного навчання. Кафедра економіки підприємства є випускаючою кафедрою з підготовки фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалаври зі спеціальності економіка підприємства. Гарантом якості навчального процесу на кафедрі є високопрофесійні науково-педагогічні працівники. На кафедрі працюють два доктора економічних наук, шість кандидатів економічних наук, один кандидат технічних наук, чотири старших викладача та асистент. Кафедра працює над комплексною темою «Комплексне планування та прогнозування виробничої діяльності на промислових підприємствах» з дві тисячі п'ятого року. За цей період кафедрою економіка підприємства було досліджено велике коло питань, пов'язаних з плануванням, стимулюванням, фінансуванням, технічним та соціальним розвитком підприємства, яке несе повну економічну відповідальність за результати своєї виробничо-господарської діяльності. Все це знайшло місце у наукових статтях, участі викладачів у науково-практичних конференціях, публікаціях у фахових виданнях, а також в роботі над дисертаційними дослідженнями. В розрізі означеної теми було опубліковано біля ста п'ятдесяти публікацій. Кафедру професійної педагогіки та методики професійного навчання засновано у дві тисячі п'ятому році у зв'язку з відкриттям спеціальності «Професійна освіта» за напрямом економіка підприємств, маркетинг і менеджмент та у зв'язку зі створенням економічного факультету. З дня свого заснування вона стала провідною ланкою професійної підготовки майбутнього інженера-педагога.
Сьогодні на кафедрі працюють сім висококваліфікованих викладачів, серед яких три кандидати педагогічних наук, один кандидат психологічних наук, один старший викладач та два асистента. З дві тисячі сьомого року кафедра працює над науковою комплексною темою «Проблеми підготовки інженера-педагога та економіста-педагога у вищому педагогічному навчальному закладі». На основі виконуваної викладачами кафедри наукової роботи в розрізі означеної теми в попередні роки було опубліковано біля п'ятдесяти публікацій у фахових виданнях України, монографії, посібники з грифом МОН України. Проводилася наукова робота зі студентами. Кафедра менеджменту та правового забезпечення господарської діяльності заснована у дві тисячі третьому році у зв'язку зі створенням економічного факультету. З дня свого заснування вона стала провідною ланкою професійної підготовки майбутнього фахівця. Сьогодні на кафедрі працюють вісім кваліфікованих викладачів, серед яких два кандидати економічних наук, один кандидат філософських наук, один кандидат фізико-математичних наук, один кандидат історичних наук. З дві тисячі дев'ятого року кафедра працює над науковою комплексною темою «Сучасні проблеми управління та шляхи розвитку економічного і соціального середовища». На основі виконуваної викладачами кафедри наукової роботи в розрізі означеної теми в попередні роки було опубліковано біля шістдесяти публікацій у фахових виданнях України, монографії, посібники. Кафедра екології та природознавства створена в дві тисячі п'ятому році на основі кафедри природознавства і методики викладання природничих дисциплін. На кафедрі працюють п'ять викладачів і старший лаборант. Усі співробітники кафедри працюють над загальною темою «Екологічні проблеми Північного Приазов'я», у якій досліджуються проблеми стану флори, фауни, екологічні проблеми Азовського моря, його рибних запасів, хімічного забруднення, геоекологічні процеси узбережжя, зменшення ширини пляжів, зсувні явища, проблеми екологічної освіти і виховання, формування екологічної етики, моралі. Загальна кількість наукових праць, опублікованих співробітниками кафедри, біля трьохсот. За результатами наукових досліджень проводяться міжнародні всеукраїнські конференції. На кафедрі працює громадська організація «Міжнародний екологічний фонд Азовське море». Мета цієї організації – дослідження екологічно-економічних проблем Азовського моря, розробка методів, заходів покращення його екологічного стану, а також формування екологічних знань та свідомості у майбутніх кваліфікованих фахівців.